Так, вона намагалась. Жінці тридцять вісім років, вона ще молода.
А скільки разів вона ось намагалася? Скільки було чоловіків за ці два роки?
З ними я не знайомилась із жодним. Але знала, що було двоє. Але з жодним у неї не вийшло.
Чому не вийшло?
Під час зустрічей усе це записувалося, прослуховувалося, кидалися смски.
І ці а, чоловіки отримували час від часу якісь а, повідомлення від а, цього Романа.
Так.
Тетяно, скажіть, будь ласка, а ось е, ця поведінка цього колишнього, і вона якось вплинула на ситуацію на роботі Наталії? З колегами зіпсувалися в неї стосунки?
А вже ж, ніхто не хоче мати проблеми. Колеги, які,
Которые, э, ну,
перепрошую, не мали з нею ніяких стосунків, розуміли, що навіщо.
то чтобы
Поговорили, всміхнулися, це вже сприйнято ніби.